Заняття з природи. Тема «Дерева взимку». Хочу в подорож вас запросити, малята. Лісом разом будемо мандрувати. Перш ніж в подорож будемо вирушати, треба всім посмішки подарувати. Нумо, посміхніться. Посміхнулись? Молодці! Тож часу не гаймо, до лісу вирушаймо. Метелиця, хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Діти, нещодавно випав сніг і вкрив усе довкола. Куди не глянь, все біле-біле. Вам подобається така картина? Так, мені теж подобається. А чому? Тому що сніг блищить, на вулиці красиво, світло, білосніжно. А чи знаєте ви, що дерева радіють настанню зими? Чи змінились вони після снігопаду? Що з ними стається? Так, вони змінюються, стають вкритими білосніжним снігом. А на які саме частини дерева падає сніг? Сніг лягає на гілки та на стовбур. Коли це буває, що клен засинає, сніг на гілочки лягає, наче ковдрою вкриває. Зима всюди походила, білою ковдрою всі дерева вкрила. Так, дітки, все це відбувається взимку. Зараз я вам трішечки розповім, що відбувається з деревами взимку. Саме взимку дерева та кущі перебувають у спокої, сплять, вкриті білосніжною ковдрою снігу. Однак на їхніх гілках залишаються бруньки, вкриті темними лусочками. За зиму вони ростуть повільно, а навесні розкриваються. Хоч би яка сурова зима не була б, ріст рослин не припиняється, а лише сповільнюється. Наші дерева просто відпочивають та сплять, а їхні бруньки потихесеньку ростуть. Не так швидко, як навесні, але все ж таки ростуть. Давайте переглянемо на зображення, що у вас на екрані. Перший зліва у нас стоїть дуб. Восени він скидує повністю все листя і залишаються лише одні гілочки. Дуб також впадає в сплячку та спить, вкривається білосніжним снігом на гілочках та на кроні.
Дуб має широкі гілочки та товстий корінь. Стовбур. Посередині зображена береза. Вона має довгий тоненький стовбур, білу кору та опущені по бокам гілочки. Розгляньте уважно, береза знаходиться посередині на малюнку. І в правому куточку знаходиться у нас дерево липа. Липа має стовбур середньої товщини, коричневого кольору та гілочки, які широко розправляються з усіх боків. Густо-густо. Розгляньте. Отже, тут у нас зображено дуб, березу та липу. Чим вони відрізняються? Стовбуром. Дуб має великий товстий стовбур, береза тоненький та білий, липа середньої товщини, коричневий стовбур. А тепер розглянемо ще декілька хвойних дерев, які в нас зимують, але в них не листочки, а гілочки, і вони завжди залишаються зеленими. У нас є в лівому куточку сосна та посередині ялинка. Сосна відрізняється від ялинки тим, що в неї стовбур тонший, довший та гілочки дивляться вниз, нахиляються до землі. А у ялинки гілочки дивляться догори, тягнуться до сонечка. Також вони трішечки відрізняються забарвленням. У сосни воно світліше, гілочки світліші, а у ялинки темніше. Отже, давайте закріпимо. Сосна, гілочки дивляться на землю, хиляться до землі. Ялинка дивиться вгору, гілочки хиляться наверх. Хоча сніг і холодний, під його ковдрою корінцям дерев тепло, тому вони міцно сплять. Особливо це добре для молодих дерев, адже вони ще слабкі. Сніг вкриває наші деревця, їхні коріння та захищає від морозу. Саме тому ми називаємо, що сніг для дерев – це зимова сніжна ковдра. Отже, ми поговорили, час трішечки нам порухатись.
Тихо-тихо стало в лісі. Як же вітер, діти, дише? Як дерева він колише, як прогинаються берізки, як же чешуть свої кіски, як птахи в лісі літають, як радіють вони й грають, як радіють вони й грають.
А тепер присіли, встали. Втому нашу геть прогнали. Повторили? Добре.
А зараз я, діти, пропоную вам розглянути дерева взимку, якою буває зима, як лягає сніг на дерева, та уважно послухати віршика. Ось зима вже землю вкрила, до себе в гості запросила, завірюху й заметіль, вони злетілись відусіль. І мороз не запізнився, і ще з вечора з'явився, і все добре знаєм ми. Це справжні друзі у зими. Отже, дітки, час підвести підсумок та згадати, про що ви сьогодні дізнались на занятті. А на занятті я розповідала вам про зимові дерева. А саме про те, як дерева зимують, що з ними відбувається. А дерева взимку сплять, вкриті білосніжним снігом. Без листочків, лише одні гілочки та стовбур. Нумо пригадайте, які саме дерева ми розглядали для прикладу. А розглядали ми що? Дуб, ялинку, сосну та березу. Сосна і ялинка не мають листочків ні влітку, ні взимку. Вони мають колючки, тобто голочки. А дуб, береза та інші фруктові дерева не мають листочків взимку, тому що вони їх скидують коли? Восени і зимують без листочків. Сніг нашим деревам лише допомагає, він вкриває їхню кору та захищає від морозу. Хоч він і холодний, але все одно він їх захищає. Ну і останнє бонусне питання. Чи засмутилися б ви, якби дерева та кущі вимерзли чи замерзали?
Відповідь на це питання ви дасте у домашньому завданні. З задоволенням буду читати ваші роботи. До побачення! Не забуваємо про те, як зимують взимку дерева, які дерева ми називали, як вони виглядають, чи не мерзнуть вони взимку, що їх захищає від морозу.